Всім вітання! Сьогодні в мене неймовірно класне завдання – розповісти всім про продукцію ФОРЕВЕР. Особисто я користуюсь цією продукцією разом зі своєю родиною вже понад двадцять п'ять років. Це найкраща, натуральна та ефективна продукція для підтримки здоров'я, підтримки довголіття, для підтримки вашої краси. Це те, що дає вам природа і те, що підсилює свої неймовірні властивості завдяки невтомній праці величезної кількості людей, які працюють в компанії ФОРЕВЕР. Компанії належить завод Aloe Vera of America, на якому і виробляється наша чудова продукція. Крім того, компанія є монополістом у виробництві продукції саме на основі алоє вера. Алоe Vera Barbadensis Miller – найбільш цілющий сорт алоє. Вона росте у посушливих регіонах, беручи вологу з повітря. Воно містить величезну кількість поживних речовин, вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти. Якщо взяти склад рослини алоє, можна зрозуміти, що в світі немає подібної рослини, яка настільки б ефективно могла вплинути на стан вашого організму і на стан вашої шкіри. Чому ж саме алоє компанії ФОРЕВЕР? Компанія «Монополіст». вісімдесят п'ять відсотків світових запасів полей алоє е, належить е, компанії. Компанія є переважно вертикально інтегрованою. Що таке вертикальна інтеграція? Кожен процес, починаючи від посадки рослини, закінчуючи транспортуванням продукції кінцевому споживачеві, знаходиться в руках однієї компанії. Ми майже не маємо посередників. Все є чистим, прозорим, все робиться на найвищому рівні, а тому ви отримуєте продукт найвищої якості. Ви отримаєте неймовірний продукт. Продукція компанії ФОРЕВЕР – це продукція преміум класу. Ви отримаєте якісний, натуральний продукт за повністю адекватною ціною. Скільки б нині не досліджували ринок, будь то ринок України чи будь-якій іншій країні світу, ви дійсно не знайдете подібних аналогів. Тому що рослина алоє вера виконує декілька функцій, вкрай важливих для підтримання нашого з вами здоров'я. Перше – це очищення кожної клітини нашого організму. Алоє очищує наш організм на клітинному рівні, виводить усі токсини та шлаки, очищує наш кишечник. Адже ви знаєте, що багато проблем з нашим здоров'ям починаються саме з причини зашлакованості нашого організму. Крім того, це регенерація та загоєння всього шлунково-кишкового тракту. Так, рослина алоє рухається по всьому нашому шлунковому тракту, очищує дуже м'яко і ніжно всі ворсинки, які дозволяють всмоктувати поживні речовини, які необхідні кожному органу, кожній клітині і всьому нашому організму в цілому. При цьому йде загоєння та регенерація, оскільки ви знаєте, що алоє чудово загоює і регенерує слизові та шкірні покриви, слизові оболонки, якими вкритий увесь наш шлунковий тракт.
Ну і, звичайно, імуномодулюючі властивості алое. Алоє підтримує роботу нашої імунної системи. У сучасному світі це те, що нам вкрай необхідно. Ніхто не сперечатиметься, що саме иммунитет дозволяє нам захиститися як від негативного зовнішнього впливу, так і від негативного внутрішнього впливу на наші клітини, їх розмноження, неправильне їх ділення і таке інше. Ну і давайте ще подивимося, як же алоє діє на нашу шкіру. Наша продукція представлена як для внутрішнього застосування, так і для зовнішнього. Тобто косметичною продукцією, продукцією для особистої гігієни, також це наші косметичні лінії, засоби для догляду за волоссям, за шкірою, за тілом і так далі, і таке інше. Ну, тут компанія також не має рівних. Чому? Ну, ви знаєте, тому що будь-яка фірма, дійсно, будь-яка фірма, яка бодай трохи поважає себе, не кажучи вже про бренди, про косметику преміум класу, вищого класу, обов'язково повинна мати хоча б одну лінію продукції з алоe вера. І рекламує це широко, широко, широко. Чому? Ну, тому що алоє все робить за вас, робить все за виробника. Чому наша шкіра старішає? Чому з'являються ці небажані ознаки старіння? Зморшки, пігментні плями, сухі шкіри і таке інше, мляві шкіри. Алоє відновлює і зволожує шкіру, будучи натуральним природним зволожувачем, а також відновлює колагеновий еластиновий шар на всіх рівнях, так би мовити, у епідермісі, дермі, у всіх шарах шкіри. Ну і, звичайно ж, косметична продукція, яка робить нас молодшими, нашу шкіру молодшою, наше волосся здоровішим – це те, що одразу видно і наочно. Говорячи сьогодні про нашу продукцію, я не буду зупинятися на кожному продукті окремо, оскільки це неможливо, бо потребує занадто багато часу. Це, звичайно ж, не панацея, але це те, що у нинішньому світі дозволяє підтримувати своє здоров'я. Ніхто не може гарантувати вам вічне життя, ніхто не може гарантувати вам, що ви ніколи ні на що не захворієте. Але можна гарантувати те, що якщо ви не дбатимете про своє здоров'я, здоров'я своїх рідних, то ви захворієте набагато швидше і набагато серйозніше, ніж якщо ви будете це робити. Цю продукцію слід почати приймати вже сьогодні і, в принципі, приймати решту свого життя. Якщо ви хочете отримувати все необхідне, все те, що потрібно вашому організму, для нормальної життєдіяльності, для підтримки свого здоров'я, найкраще користуватися спеціальними програмами, які пропонує компанія ФОРЕВЕР. Продукти, які входять до складу цих програм, працюють синергічно, тобто доповнюють один одного і приводять до максимального результату. Здоров'я вам, процвітання, краси, благополуччя, любові і миру нам усім!